Baby, I'm in trouble. Додайте світла в цей тунель.
Всім привіт! Ви на каналі Аня і друзі. Сьогодні ми будемо вгадувати смак оцих бобів.
Uh-oh.
З нами сьогодні новий учасник Максим. Привітайся. Привіт. Так, ну я не знаю, який мені першим попадеться. Давайте відкривати. Ой. Ну що ж, трошки привідкрию ще тут, щоб можна було нормально взяти. Бери один, так? Я попробую. Якщо що, я смак.
Білий.
Може, не знаю, який може бути.
Білий.
Це більш-менш. А.
Це якийсь кислий.
Бебі.
У мене якийсь кислий, як лимон.
У мене кокосовий.
У мене лимонний точно. Який кислий.
Не знаю. Я взяла рожевий, бери ти теж.
Ну, я попробую ще раз. Ну, який там
У мене просто рожевий. Дуже рожевий. Як персикова дубця.
What?
Кислий. Більш-менш як малина. Вишня. Оператору подобається боби точно. Правило не знаю, скільки секунд.
Якась лохина. Кисла.
Все. Це треба було точно вирізати. Тримай.
Ну, попробую ще раз. Так, в мене якийсь жовтенький.
Нам було реально.
Якийсь як кремовий.
Не дивлюся. Не дивлюся. А?
Кремовий якийсь. Солодкий.
У мене якийсь апельсиновий. Апельсиновий точно.
Як цукровий якийсь.
У мене апельсиновий. У мене жовтий теж. Бери.
А ну ще раз.
Ти ще не доїв. У мене карамель.
А в мене якийсь взагалі.
Обгорівший. Ну.
Якийсь або жовтий, який червоний.
Не бери. Диви. Черв'як комарі.
Кислий.
А в мене ні. У мене якийсь карамельний був.
А є.
No, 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 no.
Застрягла? Це зайняло стільки часу.
І смак непонятний, дуже непонятний.
О, це правда.
У мене якийсь.
У мене такий самий мас.
Це оранжевий вбивця. На ньому кров лишилась.
Oh no.
Ну, давайте, ще не будемо так. Так, у мене який? Оранжевий якийсь теж.
Котлети похожі на мікс якийсь. Тобі подобається? Подобається? У мене якийсь жовтий з відтінком зеленого трошки. Але той точно був на смак як мікс якийсь.
Угу.
Ніби якась вишня або черешня з чимось.
Ну, щось черешня якась.
Точно.
Тут типу червоне щось?
Це дуже кислий. Якийсь лимон з бананом не достигли.
Жовтий, чорний.
У, синя.
Може, якийсь кислий?
Коротше, це якась нова, я цю ще ніхто не попадалася.
Baby, I'm in trouble. Додайте світла.